Окей, okay, значить, а, ну по першу у нас закінчився саміт Бухарівська, дев'ятка та нордичні країни. Україна була запрошена. Я вдячен Литві. У нас я вважаю достатньо предметний, хороший результат. У нас була зустріч з генсеком НАТО. Нас запросили на саміт НАТО. Я думаю, це важливо зараз. Міністерці біга бути з своїми колегами. А розмовляти щодо інфраструктури і які можуть бути результати з цього саміта в Газі. Далі я зустрівся з прем'єр-міністром Норвегії. Ми обговорювали до цього пару питань, які важливі для України. Зараз я отримав від нього позитивний сигнал. Щодо газу, якщо у нас буде дефіцит взимку, чи можемо ми розраховувати на відповідний об'єм. Я сьогодні отримав від Йонаса підтримку, і ми знайдемо, знайшли вже рішення. Тобто, це буде України. Далі додаткове фінансування на виробництво в Україні дронів також отримав позитив. Далі у мене була перша зустріч з президентом Румунії, з новим президентом Румунії. Румунія буде за політики нового президента підтримувати Україну як майбутнього члена і ЄС і НАТО. Ми домовилися, що президент приїде до нас. Я думаю, його приїзд буде найближчим часом влітку. А далі прем'єр-міністр Фінляндії, ми з ним проговорили новий пакет оборонний, Я отримав позитив, тому буде пакет і від нього і від Литви. Далі ми поговорили і зустріли з Анджею Дудою. Ви знаєте, що сьогодні пройшли вибори в Польщі. Я привітав з фіналом з закінченням виборчого процесу в Польщі. Анже буде до 5-го, пам'ятаю, до 5-го чи до 6-го серпня в кабінеті, і і він діючий президент. І до цього обов'язково буде останній візит анджея в Україну. Чекаємо на нього. Також підтримав також, отримали підтримку від Данії з прем'єр-міністра Відмете. Тобто, зустрічі ці важливі для нас позитивні. Паралельно була зустріч української команди на чолі з міністром оборони Уміровом в, в Стамбулі. Значить, про що домовились? А, ну, буде обмін а, військових наших, а, буде тисяча на тисячу. Може бути додаткові ще 200 на 200, тому що Україна підняла питання і ще додаткових військових, і щодо політв'язнів, і щодо жур... журналістів те, що ви постійно звертались, ми все це підня... під... підняли ці питання. а... Окремо списками ми обміняємось з русскими на цьому тижні. І також буде верифікація, ми надіємо, що в цей раз вони будуть себе поводити, е хоч якось поводити, і передадуть списки здодалі. а щодо. Обміну. Також русскі заявили, що е готові передати е тіла наших загиблих воїнів. 6 тисяч. Наша сторона погодилась передати 6 тисяч тіл русських російської стороні, але тут дуже потрібно ретельно вивчити це питання. Я про це сказав міністру оборони Умірову. Чому? Тому що, як нам стало відомо, опознаних у русських з цих 6 тисяч 15%. Це дуже важливо все перевірити. Всіх наших потрібно забирати обов'язково, але у нас вже був один раз момент, коли вони передавали тіла, і там вони передавали і своїх також руських убитих солдатів. Тобто вони там щось збирали. Ви знаєте, що вони спочатку не забирали з поля бою людей, а потім ну, залишали їх, а потім, потім начебто. Збирали, тому і тут дуже важливо, що важливо, я говорю, про те, що обмін тілами важливий, а наша сторона буде на це ретельно дивитись і буде Далі, обмін. Далі обмін... А, фактично це називається. Ми обмінялись меморандумами. Якщо ви знаєте, ми передали. Заздалегідь за п'ять днів до зустрічі ми передали електронним форматом Наш меморандум, як ми бачимо, кроки сьогоднішні і наступні вони зараз передали. Я ще фідбек від Умірова не отримав. Він їде з докладом, летить і з доповіддю летить. І я буду завтра з ним розмовляти в Києві, і ми обов'язково, я думаю, поділимось інформацією. Далі, що стосується дітей, ми передали список з майже 400 дітьми рускими, а вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до 10 дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань. Так, ну тут ми будемо все це перевіряти. Ну, Ви знаєте, да, як вони. Хотів би я хотів би, щоб наші журналісти, наші люди, і не тільки наші журналісти розуміли їх відношення до гуманітарного аспекту. Значить, ну, По-перше, вони сказали нам, щоб ми, як російською, не устраювали шоу для бездітних європейських бабушок, ти їх відношення, що ми піднімаємо питання дітей. А ми їм сказали, що ми вкрали 20 тисяч. А вони сказали, що ми не вкрали 20 тисяч. Максимум питання про сотні. Наші, наша команда образилась на це, а я, чесно кажучи, не ображаюсь. Я думаю, що це важлива фіксація не кількості, а самого факту, що вони погоджуються, що вони вкрали дітей. Ми вважаємо тисячі, а вони сказали, не вкрали тисячі, питання про сотні. Важливо, що факт зафіксований. А і тут а, щодо сісфаєра, ну, ви знаєте, що ми не змінювали адженду. А, безумовний сісфаєр, а, обмін а, полоненими, повернення дітей, повернення, не обмін, а повернення цивільних, повернення дітей, ну і далі а, це зустріч лідерів. Щодо зустрічі лідерів, мені сказав умір, що. Вони вважають, що над цим можна працювати на, кі... на кінець цього місяця на початок наступного. Просто ділюся з вами інформацією, яка є. Ну і в принципі, сісфайра вони просто поки що такого сісфайра не бачать. Як вони сказали щодо сісфайра, вони готові на сісфайр 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що в принципі сісфайр для того, щоб було не було вбитих. Тобто, ви бачите, ну бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи війні. Тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все таки сильними кроками спрямували пакет санкцій в Сенат і щоб дотиснули руських до припинення вогню сильними санкціями. По іншому, вони поки що не розуміють. І ми вважаємо, що це справедливо. Все-таки це п'ятий місяць. П'ятий місяць зараз іде з того моменту, як Сполучені Штати Америки сказали свій сигнал щодо повного припинення вогню, і ми їх підтримали. Добрий вечір, пане президенте. Ви вечір. вже розпочали повідомляти нам подробиці переговорів в Стамбулі, і в цьому зв'язку я хочу два уточніших питання вам задати. Отже, ви ще сказали про цю пропозицію російську, щоб нібито припинити на 2-3 дні стріляти для того, щоб на окремих ділянках фронту забрати мертві тіла, і все таки, яка наша позиція російської стороні? Чи ми вже ствердно дали їм відповідь щодо цього? І також у контексті зустрічі лідерів, відомо, що президент Туреччини планує ініціювати проведення саміту. На рівні президентів, чи вже від третьої сторони, то ми отримували якісь повідомлення, чи планується сюди Трампа запросити, і взагалі, які перспективи на вашу думку, щоб така зустріч реально відбулася? Дякую, що ви знали, тобто, це гра в два-три дні це просто гра риторик. Тому що військові на полі бою, просто товариш Мідінський, як я і казав з самого початку, це не того рівня люди. Вони навіть не розбираються технічно. Військові на полі бою дуже часто обмінюються, на жаль, вбитими а, тілами своїх військових своїх армій. Це відбувається, коли це поодинокі випадки, а інші, коли це не такі масові випадки, як зараз пропонує руська сторона. Це просто відбувається. І всі розуміють, що в момент обміну там ніхто один в одного не стріляє. Це важливі моменти, але це, виконується на технічному рівні. Для цього не потрібно збиратись лідера, летіти в Стамбул тощо. Для чого вони це роблять, руски? Вони це роблять, щоб продемонструвати продовження діалогу. Що вони готові на той чи інший формат Сісфайру. Це неправда. Вони не готові на припинення вогню. Те, що, про що вони кажуть, це не є припинення вогню. Бо в цей момент на інших ділянках продовжується війна. На всіх інших ділянках і атакуються цивільна інфраструктура, цивільне населення, ракетами, дронами тощо. Для чого вони це роблять? Як, в принципі, і обміни. Обміни для нас дуже важливі. І вони це розуміють, що для нас дуже важливо повертати людей. І вони цим, вибачте, за таке слово, вони годують цим, годують американців, щоб ті пролангірували свої рішення щодо ведення санкцій, щоб вони не вели їх, як це потрібно було вже зробити. І для, тому для нас дуже важливо ще раз підкреслити: як на останній нашій розмові з президентом Трампом, що якщо в цей раз Стамбул буде щодо припинення вогні вогню не рухатись вперед, то повинні бути сильні кроки від штатів, передусім пакет санкцій. Є е, е, в цьому позитивні моменти, які ми зараз отримали під час саміту. А американська сторона, саме Лінсі, Грем з Плюменталем і з іншими своїми колегами, які готували цей пакет санкційний, який буде голосувати в Сенаті, надіємо, що буде голосувати в Сенаті, вони його почали узгоджувати з Європейським Союзом. І це дуже хороший знак, тому що американський пакет сильний, і там є дуже сильні речі, і європейський пакет. 18-й буде сильний. І там також є дуже сильні речі. Якщо вони почали узгоджувати, то я вважаю, що буде два сильних пакети. Знов таки, дай Бог, не, не, не від нас це залежить, на жаль. Що стосується вашого запитання щодо Туреччини, я мав розмову з президентом Туреччини Ердоганом, і дійсно, від нього був сигнал, як я відношусь, якщо Буде зустріч чотирьох лідерів. Він, президент Америки, Путін і я. Я йому сказав, що зустріч на рівні лідерів я підтримую, тому що у мене враження, що припинення вогню без нашої зустрічі не буде. Mr. This is Paul Adams. пане президенте Пол Адамс з Бібісі? Ви раніше зазначили, що Росія мала відчути, що означають військові втрати? Ваша вчорашня операція, операція поветиння може підштовхнути росіян до дипломатії, чи ви думаєте, цього досягла операція? А якщо не досягла, то чого вона досягла? а Україна готувала ряд операцій і продемонструвала свої спроможності, які говорять про те, що весь наратив руських, який вони розповсюджують в Європі, повірте мені, всюди, в Британії, в Америці, що вони в безпеці і вони виграють цю війну, а цей наратив не працює. Вони не в безпеці, я говорю про військові цілі. Вчора були вражені 40 плюс цілей, військових цілей носіїв, які б'ють по нам, або загрожують ударами. які забрали, повірте, багато життів українців. І тому е, я сьогодні бачив настрій дев'ятки плюс інших країн. І всі вважають, що Україна ще раз продемонструвала це нова хвиля, коли Україна продемонструвала свою силу, що не все залежить від кількості людей, яких Росія не жаліє і вбиває. Своїх же людей, своїх же громадян. Все залежить від волі, від правди. Від цінностей, від технологій і від допомоги допомоги партнерів, єдність яких також дуже важливо. Сьогодні Україна провела вчора Україна провела операцію. Ми вдячні партнерам, але операція була проведена самостійно українською стороною. Ми постійно підкреслювали, що у нас є кілька операцій, нам не вистачає обладнання. Ми просимо. Внутрішнього фінансування. Це не операції на території русських. це військові цілі на, на території русських, військові цілі, звідки йдуть удари по Україні, а також це військові цілі на тимчасово окупованих. Територію. Наприклад, до цього була проведена сильна операція. Вона не так була помічена. Ну, а вже ж це різного рівня операції, вчорашня це історична операція. До цього була бойова операція одноразово, одночасно 400 дронів пили по військовій техніці. До речі, також було більше 40, 40 видів різної техніки, артилерія, ППУ, броньова техніка, танки були знищені на... Тимчасово окупованій території України. На полі бою, я би так сказав. Це інша операція, також дронова операція іншого характера, іншого рівня, ніхто не буде сперечатись, тому що та операція готувалася три місяці десь так, а ця операція їй півтора року. Вона дуже серйозна, тому що вона на території Російської Федерації. Україна говорить про те, що ми не збираємось здаватися і не збираємось йти ніякий ультиматум, але ми не хочемо воювати. Ми не хочемо демонструвати свою силу. Ми її демонструємо, тому що ворог не хоче зупинятися. А демонструємо ми її справедливо по військових цілях, а також демонструємо не тільки руським агресорам, а всім тим нашим союзникам, які були сильними союзниками, а почали сумніватися. Довіра. Українцям і віра в Україну повернулась. Вважаю, що результат операції дуже хороший. Пентіпрезидент Зеленський маршрут пане президенте. Марта Раде забісінюс. Чи можете охарактеризувати стан війни на даний момент? Атаки дронів на літаки, чи вони змінили динаміку війни, чи вони поставили вас у кращу переговорну процесу, позицію, чи вони просто і чи ви задоволені залученням адміністрації Трампа на даний момент, і чи просто росіяни більше розлютилися через ці атаки? Дякую. А, що стосується ситуації на полі бою спочатку, Марта, значить, росіяни намагаються вести наступальні операції на кількох напрямках. Один з головних, гарячих, один з гарячих напрямків це Сумський напрямок, а також Покровський напрямок. Ми не даємо всіми своїми силами їм накопичувати максимальний кулак ударний для того, щоб просуватись вперед. Я вважаю, що наші хлопці сильно працюють, міцно стоять. І різні формати дронових операцій на полі бою, про які я сказав трішки раніше, дають відповідний результат. А операція е стратегічна, яка пройшла на території точно, на території Росії, точно зменшує російський потенціал, точно показує руским. Що Україна працює над відповідними кроками, і якщо вони не зупиняться, ми будемо працювати далі. Операція також, як я і сказав, повертає віру в Україну і повернула віру в Україну партнерів. Що стосується, чи розгнівуються на це русські. Дивіться, за день до цієї за добу до цієї операції Росія вдарила по Україні ніч, 480 з чимось було дронів. Це була масова атака, це були удари по цивільній інфраструктури, в житлових будинках, були загиблі, були поранені. Щодоби це відбувається. Іноді є невеличкі паузи. І то я скажу вам, Марта, відверто: ми паузами називаємо вже ночі, коли немає вбивств, а дрони все одно є. І є поранення. Тобто це паузи в порівнянні з масовими ударами, але все одно йдеться про десятки дронів і крилаті ракети. <кхід> Тому розлюченість Росії нікого не цікавить. Росія повинна йти до закінчення війни. Ми всім світом повинні намагатися принаймні зупинити їх. Що стосується позиції а, адміністрації, ми дуже чекаємо від Президента Трампа. Сильних кроків. Зараз дуже чекаємо, щоб він підтримав санкції, змусив Путіна зупинити війну, хоча піти на першу стадію зупинки цієї війни на припинення вогню. І це важливі речі. Я вважаю, що з позиції Америки ми зможемо цього досягти швидше. Окремо ми проводимо розмови щодо економічних угод з американською стороною, а також щодо оборонних угод. Ми би дуже хотіли. Ми запропонували це американській сторони і угоду стороні, і угоду про вільну торгівлю. Ми би хотіли це розвивати, і будемо це підкреслювати. І будуть відповідні зустрічі. Наша команда так планує. Бути а в сполучених штатах Америки, і там буду піднімати саме ці два питання для нас дуже важливі. І угода про вільну торгівлю. А також я це проговорював з президентом Трампом. Я дуже хотів би, щоб ми могли заключити сильну угоду щодо оборони. А так, постачання відповідних відповідної зброї до України. Ми хочемо це купити. Тобто, це угода, це не, ніякі не подарунки. Це важливі речі, і відповідні зустрічі будуть проводитись в Сполучених Штатах Америки. Також я чекаю на зустріч з а, представниками багатьох команд наших партнерів, включаючи американську команду. Я їх всіх чекаю в Києві, і також у нас планується. Незабаром така зустріч, Чербака Україна. Пане президенте, хотів би запитати знову про Стамбул і сьогоднішні перемовини. Ви могли би, хоча б в загальних рисах окреслити, що саме є в в тому меморандумі, який нам передали руські, які умови, вимоги і так далі вони туди записали? Дякую. Я дійсно не бачив цього меморандуму. Але я дійсно від партнерів і від розвиток партнерських отримав інформацію, що там може бути. Це дуже схоже на ультимативні речі Російської Федерації. Я відверто поділюся з вами, що я про це думаю, коли я, я побачу. Дякую дуже, пане президенте. Я хотіла все-таки повернутися до атмосфери переговорів. Минулий раунд бо вони були доволі грубими і доволі так принижували, знову ж розводили історичні фантазії і погрожували навіть наші делегації. А, а цього раунду я чула, що, начебто, павутина їх трохи зробила скромнішими. І хотіла спитати, чи дійсно це так, і як змінилось їхнє ставлення до української делегації. Наскільки мені відомо, навпаки, російська сторона сказала про погрози з боку України їх життю. Я, чесно кажучи, здивований. Я впевнений, що наші люди абсолютно коректно вели себе. Я так розумію, що їм дзвонять після першої зустрічі, дзвонять по телефону, або куди там їм дзвонять, я не знаю. І щось там погрожують, там є відповідні заяви. Мені про це сказали. Тому, чесно кажучи. 에, ну, здивован 에, такими меседжами. Ну, а що стосується погроз з російської сторони, безперспективно, а поводила себе делегація, як мені сказали, спокійніше трішки, ніж було, але нахабство, ну, знаєте, воно, воно вже яке є, то воно таке. Тому нахабні люди ну, вели себе трішки скромніше. Ну подивимось, може, треба ще пару якихось заходів і, і вже будуть всі вести себе, спробують вести себе як люди. Дякую за можливість. Пане президенте, хотілося б уточнення стосовно переговорів по питанню повернення дітей. Сказали, що. Передали список близько 400 чоловік, буцімто 10 погодились. Уточніть, будь ласка, чи є конкретні домовленості, чи можна говорити, що ми можемо очікувати незабаром повернення хоча б сотень українських дітей? Дякую, дякую. Складно зараз сказати. Ви повинні знати, що різні різними каналами за цей час ми повернули більше тисячі тисячі триста. Дітей, і це без допомоги цієї групи людей, яка веде перемовини з українською стороною, так і тому ми все одно це продовжимо і будемо повертати наших дітей. Тут ми думали, що гуманітарний трек не викликає ніяких питань, тому домовилися, що передамо списки. Ви чули відповідно якими словами ні в якій атмосфері сприймалась наша пропозиція з боку руських, рус тим не менш, ми передали цих діточок, 400 діточок. Ми передали ми сподіваємося, що вони знайдуть собі можливості, сили. щось ж такий гуманітарний трек, і а і передадуть нам і передадуть нам а наших дітей частину всіх. Та. Я знаю, так. Да. А, да, мені нагадують мої колеги. Ми до цього цей список він не новий, він перевірений детально. А можна сказати, що ці діти на тимчасово окупованих територіях або ще десь, як вони кажуть, вони там в Європі у вас, де у нас тут їх немає. Це брехня. Ми до цього цей список передавали, і президенту Ромафозі я йому передавав цей список, коли був у нього. З візитом, а також передавали папі в Ватикані я передавав цей список. Доброго дня, Катерина, Дякую. Дякую. скажіть, будь ласка, ви не могли би поділитися деталями домовленості з Норвегією про постачання газу? У нас є дефіцит. Я не хочу зараз говорити вам на яку суму, достатньо на Велику суму ми переживаємо це через те, що були масовані атаки по газосховищам, і, і також по видобутку по інфраструктурі видобутку газу тощо. І це було з осени цього року, минулого вже року. Ми втратили якісь можливості, вони відновлюються. Але ми домовилися з міністром енергетики, що ми будемо шукати. Можливості, як закрити цей дефіцит, який може бути, який може бути, якщо не все відновиться, якщо не зможемо повністю забезпечити газом наше населення. І тому є відповідний об'єм. Половину ми знайшли, а половину нам не вистачало. Ну, так, скажу так: на мільярд євро. Ми говоримо про такий об'єм, про який я говорю норвезьким прем'єр-міністром. Дякую дуже, пане президенте. Дякую, колеги. До побачення, спасибі.